Старі електронні цигарки допомагають нищити ворога. У Хмельницькому розпочали прийом зіпсованих електронок. З цього матеріалу вдається зробити системи для дронів, які згодом передають військовим на передову. Збором матеріалу займається благодійний фонд «Волонтери Поділля».
Запустили той проект 1000 дронів камікадзе. Тоді ще вони трактувалися як лише камікадзе, хоча ми зараз розуміємо, що це дрони, які можуть багаторазово використовуватися. От, ми щоб давно могли б це закрити той проект і перегорнути сторінку в кількості просто дронів, але ми пішли якісним забезпеченням всього того, що потрібно, окрім дрона. Одне з них – це є плати ініціації.
Зданий непотреб волонтери перевіряють самостійно, дістають акумулятор, заряджають його. Якщо він у хорошому стані, його відправляють далі на доукомплектування.
В першу чергу військо диктувало умови, тобто і ми підлаштувалися під те, що найбільше потрібно, і на це витрачаємо час, ресурс і так далі.
Виробництво батарей відбувається у засекреченому місці. У Хмельницькому тільки розташовані пункти збору, а саме контейнери у двох міських центрах управління відходами, також на вулиці Кам'янецька, 63/1 в офісі благодійного фонду «Волонтери Поділля». Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».